Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. В жодному законі чи постанові не існує переліку підстав, при яких поліцейський може вимагати вийти з авто. Але у водіїв є обов'язок вийти з авто на вимогу поліцейського. Ви щось зрозуміли? От і я про це говорю. Заварюйте чай, будемо розбиратися, чому це оціночні судження. Виходити чи не виходити. У 2021 році в закон про дорожній рух внесли зміни, зокрема в пункт Б частини 2 статті 16, відповідно до яких водій зобов'язаний тримати руки в полі зору поліцейського або військової служби правопорядку і не виходити з транспортного засобу без дозволу. Проте поліція все ж таки має право вимагати від водія вийти з авто, але виключно в конкретних випадках. Перший. При відстороненні від керування транспортним засобом, коли є достатньо підстав, наприклад, вважати, що водій знаходиться у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Друге, коли застосовується адміністративне чи кримінальне затримання водія. Третє, коли проводиться особистий огляд чи огляд автомобіля або обшук особи. Четверте, в інших невідкладних та непередбачених випадках, пов'язаних, наприклад, з передачею транспортного засобу для затримання правопорушників або доставки осіб, які потребують невідкладної медичної допомоги. І п'яте, з метою усунення технічної несправності авто. Нагадую, що підставою поверхневого огляду визначені у статті 34 Закону України про національну поліцію. А обшук – це кримінальна процесуальна дія, яка проводиться виключно за ухвалою суду. Ознайомлення з доказами. Потреба вийти. Також підкреслюю, що водій не зобов'язаний виходити з авто, щоб ознайомитися з доказами правопорушення, наприклад, відеозаписом патрульного. Але згідно з частиною 1 статті 268 купап Кодексу про адмінправопорушення, справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягується до адмінвідповідальності. Простими словами, це не водій повинен підійти кудись до авто поліції. Навпаки, це поліціянт зобов'язаний на вимогу водія ознайомити його з матеріалами справи безпосередньо на місці його знаходження. Висновок. Не виходити з автомобіля, не виходьте з автомобіля, бо це ваш прямий обов'язок як водія. Поліція має право зобов'язати вас вийти з авто лише у вказаних вище випадках і тільки за наявності законних підстав, а не просто вийдіть для, наприклад, поверхневої перевірки чи перевірки на стан сп'яніння. Наприклад, якщо у вас є там ознаки сп'яніння, чи авто перебуває у розшуку, або є підстави вважати, що в автомобілі перевозяться заборонені речі. Ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на мої соціальні мережі, телеграм-канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.